Вітаю вас, любі дівчатонька, вітаю усіх. Сьогодні наступний крок. Ще сорочечка, ось пас, отой не вишитий, але я вирішила сьогодні зробити верхоплут, от оцю поверхничку тут. Ще раз, ще раз, ви цього можете вже не робити. Ви можете буквально ось так лишити. Або щось, якісь там собі ромбики придумати, або що завгодно. Кожна сорочка тут буде індивідуальна, автентична, і, і вона не повториться ні разу, тому що все буде відрізнятись, навіть якщо схема одна, нитки одні, тканина одна. Все рівно це буде всіх індивідуальна сорочка. Отже, я буду робити цей верхоплут ось такою ниточкою. Це ниточка тридцять вісім шістдесят п'ять, така сама в тон полотна, таку, як ми вишиваємо е, оці настилки, тільки ми вишиваємо муліне у два складення, а це кручена ниточка номер вісім. І верхоплутик той буде вишиватися в одну ниточку, ну, тобто тут нічого не складається. Перш ніж це зробити, якщо ви ще не потренувалися, будь ласка, я в описі до відео лишаю посилання на відео там, де я показала той верхоплут, як робити. Берете зразочок, візьміть, будь ласочка, не полінуйтесь, зробіть те зусилля і потренуйтеся на чорновичку, як воно робиться. Отже, ми починаємо від горловинки. Ось ниточка, і ми йдемо. Ось цей хвостик можна от сюди як-небудь лишити, от, все рівно там нитка у мене довга, я взяла, думаю, може вистачить геть до кінця, щоб не лишіть той хвостик, от лишіть його взагалі, і ось так от зацепіться ще разок. От. І йдемо ми от сюди. Ось так ідіть собі. От, і ідіть аж до цієї дирочки, от, наприклад, два, чотири. От, наприклад, от до цієї дирочки я буду йти. І звідси я вже почну прокладати ті стібочки. От, отак я в неї попаду зараз. От. Зараз я вам приближу. Я це буду робити на руках, а сам верхоплут. Зараз я не включаю верхню лампу, я хочу все-таки спробувати при денному світлі це зробити. Зараз ми ось так його приближимо. І тепер що ми робимо? Пам'ятаємо, йдемо тако вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво, вверх, вліво. На чотири ниточки вниз. Раз, два, три, чотири. І вбік на чотири ниточки. Два, чотири, два, чотири. Ну, здається, ось так. От, все. Зараз піде швидше, головне почати. Все. Ниточка вниз і вбік. Далі, отут я буду проколювати там, де в мене прутик. Хочете, відступіть одну ниточку або дві. Але паси так широкі, я собі подумала, що я буду в оці дирочки попадати. Це буде надзвичайно легше, швидше і без всяких отих приколів. Вверх, бачите? Далі два, чотири і вбік чотири. Проклали. Бачите, ось такі кладемо стібочки. Для чого я робила контрастною ниткою в уроці, щоб ви побачили, це знов вверх, вбік. І так геть до кінця пасу ми зараз отак от ідемо, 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 все рівненько. Ми ідемо, йдемо, і ми зустрінемося з вами аж в кінці пасу. Далі я зап'ялю в п'яльця легенько, так без якогось натягу. Нічого тут не перетягуйте, нічого, так акуратненько ту ниточку кладіть. В кого немає восьмої нитки, ну я не знаю, друзі, або придбати, або замінити, ну, в два складення, можливо, не буде дуже гарно, тому що все-таки треба грубшу ниточку викладати у ті верхоплутики. Все, бачите, чотири. Тут легко, тому що ой, воно все паралельно. От, все воно паралельненько, оці стібочечки. Ось так ми їх кладемо, кладемо і кладемо. От. І ви, якщо хочете, кладіть. Хочете, не кладіть. От воно все паралельно, по чотири ниточки. Тут воно все видно. І ось так. Тут прутики, знаєте, то з прутиками легко. От. І отак помаленьку рухаємося, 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 рухаємося аж до кінця пасу. Два, чотири, два, чотири. От. Бачите, сподіваюсь, все видно вам. От. Отакі ми кладемо паралельні стібочки. От. І отак от ми рухаємося геть до кінця пасу. От в нас, бачите, що на вивороті. На вивороті у вас от такий рядочок отих от ниточок. От.
Все, зустрінемося, коли дійдемо до кінця. Отже, друзі, благополучно добираємося до кінця рядочку. Давайте разом доберемося. Ви знаєте, я вже подумала, що треба було три ниточки відступати. Може, спробуйте на три. Ну, я вже не буду, я вже буду, хай вже буде чотири. Отак от нитки мені вистачає. Ось так я рухаюся, рухаюся. Взяла все-таки голку з кулькою, тому що зручніше. І все, отак от ми добираємося, добираємося. І якщо мені на руках буде добре, можливо, я навіть буду і на руках це робити, той верхоплутик. От. Все, останні стібочечки, отак от ми йдемо, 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 йдемо. І дійшли ми до кінця. От. Тобто пограйтеся з кількістю ниточок, подивіться, як воно гарніше. От, все. Далі у нас ось тут ниточка залишилася. Ну, і, значить, звідси я і розпочну верхоплутити. От сюди я вже не буду йти. От. І ось так. Якщо у вас зали... ось тут ниточка ця вилізла, то ще краще буде. <laughs> Знаєте? От. Отже, тепер ми повертаємося назад. У мене буде так. Тобто, я кажу вам, всі ниточки, ці сорочечки будуть індивідуальні. Все, піднімаємося. Що значить піднімаємося? Підважуємо ниточку, ось цю вертикальну, і ось так от йдемо сюди. Підважуємо цю ниточку і йдемо от сюди. Нічого не затягуємо, от такі робимо штучки. От. Підважуємо наступну, йдемо сюди. Ось зробили одну таку, а в мене має бути їх три. Тобто таких півкружечка, так, підважуємо далі, йдемо сюди. Підважуємо наступну ниточку, йдемо сюди. Підважуємо ще одненьку, йдемо сюди, підважуємо ще одненьку. От ми добрались, у нас вийшло раз, два, три. Бачите, таких оцих штучки, оцих повненьких таких. Раз, два, три. Тепер ми йдемо в сусідню праву дирочку і повертаємося назад в ту саму дирочку. От, от, от таке зробили. А тепер відраховуємо два, чотири ниточки і чотири сюди. Знов кладемо оці вертикальні стібочки. Раз. Отам заглянули, підважили. Два.
Кладіть, якщо ви таке робите. Ну, ще раз, з кількістю ниточок пограйтесь, будь ласка. Можливо, можна і на три нитки зробити, так може ще гарніше буде. От. Знову тут сюди. От. Вертикальні стібочечки робимо. Два, три, чотири. І в бік на чотири. Так. І ще одненький. От, от сюди виводимо. Бачите, всі ті самі дирочки працюють. От, все, повертаємося. Підважили першу ниточку. Буду я це на руках робити, не буду я вже в ті п'яльця класти. От. А ви собі дивіться, якщо вам зручніше в п'ял-, в п'яльчиках, зробіть в п'яльчиках. От, от, бачите, ось такі ми будемо штучки знов ті самі робити. Все ми це вже навчились робити, ми вже тут просто їх робимо. От. Отак, щоб у вас воно все гарненько тут було. І тепер в ту саму дирочку і піднімаємося ще разок наверх. Раз, бачите, повернули. От ми повернули ось так гарненько. І ще робимо два, чотири, чотири в бік. Раз, два, от, раз, два, бік. Бачите, на чотири ниточки. Все, ниточка контрастна, от. І ще разок в бік. От, є. Все, повертаємо. Що значить підважуємо і ось так от її викладаємо. Підважуємо, викладаємо, підважуємо, викладаємо. І тепер ще одненька така, хай вже буде, да? Можна було б і отак от вже закінчити, але хай вже буде на дзьобик такий. От, отак. От і ще робимо останні стібочки. два, чотири, в бік і два, чотири в бік. Все, заплутуйте. Підважили першу ниточку, заплутали, підважили другу ниточку, заплутали. Все. А тепер отак викладайте і спускайтеся от через оці ниточки на низ. Одненько ось так викладіть, щоб у вас тут було гарненько, так видно, що тут два стібочка. Знову ось так зробіть. Наступну підважте.
Нігті мої коричневі вже зрізаються помаленьку, вже не зважайте. Вересень продовжується, горіхи ще є. І спускайтесь от, от, от сюди. Все. Все, першу ми зробили, і тепер ми так будемо рухатися по всьому пасу. Зараз ще одненьку. От, от таку штучку ми зробили. Якщо би ми розвернули, отак воно виглядає. Хай ми побачимо, як воно все на загальному буде дивитись. Сподіваюсь, буде гарненько. Все, одну пропускаємо. Раз, два. От, бачите, ось так. Все, раз, два. А тепер знов робимо раз, два, три штучки. Отже, перша заплуточка, друга заплуточка. От сюди і от сюди. От. Тобто оцю пропустили, ось цю. Далі раз, два і ще одненьку. І ось так на руках буду я поплутаю трішки, бо вже трішки набридли ті настилки. Раз, два, три. Все. Вертаюся сюди. Вертаюся. Нитка буде закінчуватися, то я включуся, подивимося, де там закріпляти. Це три, да? Отут чотири. От, і рухаємося от сюди. По три нитки треба було брати, було б гарніше, мені здається. Не буду випорювати, буде так, як буде. Чотири, здається, чотири. Ниточка в тон полотна, тому треба тут уважненько, знаєте, дивитися. Але погодьтесь, воно дуже цікаво. Тобто, ну, ну нехай буде. Тож кожна сорочечка різна. Захотілося трішки тут таке зробити. Ну і що? Ну і нехай буде. Все. От. Плутаємо. Отже, плутаємо, знов підважили ниточку. Сюди. Підважили ниточку, виклали. Підважили ниточку, виклали. Пальчиком отак. Дійшли сюди, повернули вліво. Повернули вліво, піднімаємося вгору. Раз, два, чотири ниточки, три, чотири. Знову отак от голочкою попали в ті дирочки, куди потрібно. Знову опустились на чотири ниточки в бік. Знову підважили, знайшли ті дирочки, які потрібно, прокололи. Вертаємося. Підважили ниточку сюди.
Так, отже, підважили ниточку сюди, підважили ниточку, виклали, все, повернулися. І останній рядочок зробили. Два, чотири, три, чотири. Виклали стібочок, подивились дирочки, попали в них, в ті дирочки є. Знову ж таки, підважили ниточку, сюди виклали, підважили ниточку, сюди виклали. Є. А тепер ось так, от туди, в оцю крайненьку, от попали, виклали отут красивенько. Знову ось так пальчиками собі притримуйте там, що, щоб ви собі, от, бачите, і ось так, і попали знов, куди нам треба попасти. Все. Все розрівняли, тут гарненько рухайте пальчиком, отако притискайте, робіть, що хочете. Вже в нас дві таких штучки є. Одненьку таку пропускаємо собі знову, бачите, знову. І виходить, що в нас ніби в прикріп іде до цього. От. І отакі от штучки, і все, рухайтеся далі. Тобто знов три таких викладайте. От. Раз, отак от. І знов рахуйте, скільки їх там має бути, оцих от, оцих таких штучок. Раз. Далі сюди, два, так? Далі сюди, три. От, три. Знову ж таки, от, оченятами подивилися, дивимося, одну пропустили, далі раз, два, три. Тепер шов в бік і повертаємося назад. І знову піднімаємося, так? Знову піднімаємось і знову все те саме, як було тут. Отже, хочете робіть той верхоплут, хочете не робіть. Ну, але я потім вже вам дороблю і покажу, як воно виглядатиме, так, от, на загальному, так сказати, фоні. Ну, воно додасть такого, знаєте, якоїсь незвичайності. Трішки згладить прямокутник. Ну, але то таке. Все, дорогенькі, верхоплутьмо. А, ще не все. Ще ми е, подивимося, де там ниточку закріпити. Зараз в мене ниточка закінчиться, я включуся ще разок. Отже, дівчатонька, закінчується ниточка, в мене лишилось ось, ну, сантиметрів десять, і я опустилась от в оцій от пірамідці от сюди вниз. Ну, все, нема сенсу ніде нічого плутати. От, я тоді вивожу її ось, отак, якби я плутала, я пішла б далі от сюди, а я її вивожу от туди на виворіт. Зараз ми подивимося виворіт.
Ось наш виворіт гарненький. Все, ніде нічого, ось голочка. Давайте ми цю ниточку, ми можемо її закріпити ось ось тут, от, в, значить, у тому прутичку, і тут не буде нічого видно. Давайте, наприклад, от її ми можемо от піти, от, от, бачите, от під оцими стібочечками, отако ми її і закріпимо. Ну, давайте ось так закріпимо, ось так закріпимо під оцей наступний стібочечок, от, і під наступний стібочечок, от. Тут ми взагалі можемо от ще піти от, от сюди, бачите, от зараз я її ще от сюди виведу, ту ниточку. Далі я ще захоплю пару стібочечків і піду от сюди. Під цими качалочками, друзі, тут де хочете, можете закріпити, тут не буде, ниточка у нас в тон полотна. Я хочу ще змінити напрямок, от під оцим, от дійду, от, наприклад, от сюди. І далі я зайду от сюди, от під качалочки, от, бачите, от, от сюди. І далі я не знаю куди, ну, отут, якщо я ще разок отут пройду, от, і ось так от поверну, вже накрутила, звісно, от, але тут нічого не буде видно. І опущусь от за ниточку сюди, наприклад, і от сюди, вже, це вже зайве було, але все. І обрізаю ножнички, ой-ой-ой, десь тут в мене є. Все, воно тут так вже закріплено, що її знайти тут ту нитку, це неможливо. Коротше, все. Ось. І так само закріпити її, ту ниточку, під тими качалочками, під тим всім, не складе вам складності, отак от візьмете. От ми в цю сторону йшли, можна в цю сторону піти. Спочатку так сюди, або десь ось тут, спуститись, повернути і отут закріпити. Все, домашнє завдання. Вже все показати, то, ну, то, то вже, вже геть і в рот покласти. Тобто давайте розвиваємо півкулі, розвиваємо все і вперед. Всі принципи, всі рухи ви вже знаєте. От, так що ви хто молодці, ви молодці. Все. Отже, до наступних відео, до наступних включень. Всім пока-пока. Все, друзі, а ми зустрінемося з вами, коли верхоплутимо геть до кінця пасу і вже побачимо, як в нас все це виглядатиме в кінці.
Отже, цим кусочком, ось так з рук, я вам зніму на дивані <laughs> розклала цю сорочечку. Я просто хочу, щоб ви здалеку подивились, як виглядатиме той верхоплут і чи він вам потрібен. Тобто, ось воно пішло донизу. От. Бачите, і ось так воно, як під яким кутом його ось так подивитись. Отак вам проведу, друзі, ось так здалеку, щоб ви бачили. Ну, на мою думку, він непогано тут вписався, досить, воно це така цікава техніка, знаєте. І тепер я думаю, що, щоб якось логічно завершити, можливо, треба поміркувати, поміскувати і е, зробити стійку і манжети ним. Знаєте, зробити ось так, може і сюди квіточку якусь, чи як. Вже тими настилками не, не, не пхати, тому що е, настилками ми ж все рівно будемо отак тканину підгинати. І їх, ну, воно і так гарно буде. І зубцювати, розумієте? Тому що якщо його ось так і при зубчики робити, і при, до останнього, то тут на маленький гудзичок типа буде. Але все рівно це має бути манжет. Це не просто має бути відривний, ну не відривний, а як там, воно відрізається, той манжет, і потім складинка в рукаві і манжет при, прицеплюється. Коротше, треба поміркувати. А так верхоплутик логічно би завершив, знаєте, ну, отак от воно здалеку. Тобто досить непогано, досить непогано. А ви вже собі думайте, чи він вам потрібен, той верхоплут, чи не потрібен. От, сподіваюсь, вам видно, отак от воно виглядатиме. От. Все, друзі. На цьому цей кусочок відео уже закінчується. Все. До наступних відео. Пока-пока.